Друзі, вітаю! Почався вже сезон квітування клематису. Я веду вас до свого клематиса і хочу сьогодні вам трішки розказати, як ця рослина потрапила у мій сад і чому дуже важливо знати тип обрізки, щоб побачити його квітування. Цей клематис мені віддала моя бабуся. Я нічого не знала про цю рослину, окрім того, що це квітуча ліана. Висадивши його у себе, восени я зробила дуже коротку обрізку. І в результаті навесні я не побачила його квітування, на жаль. Дуже важливо, коли ви купуєте в розпліднику клематис, знати його сорт, щоб розуміти його тип обрізки. В моєму випадку це був метод спроб і помилок. Бо, звичайно, ні я, ні бабуся ми не знали назву цього сорту. А це ключове. Від правильної обрізки залежить, чи взагалі буде квітувати ваш клематис. Зараз це справді ліана, а я вставлю відео, як він виглядав у 2024 році, щоб ви бачили різницю, наскільки він наростає. Це дійсно для тих, хто хоче прикрити свій паркан, так як я, або, можливо, для арки. Це дуже гарний варіант. Так як я вже сказала, сьогодні будемо говорити саме про типи обрізки. Не буду я сьогодні загострювати увагу на його хворобах, а саме на типах обрізки. Тому існує три основних типи обрізки, і я вам їх покажу наочно. Ця інформація буде дуже корисна для новачків, тому що ті, в кого є клематиси, я впевнена на 100%, що вони про це знають. Тому для новачків. Існує три групи обрізки. Перша група – це обрізають дуже слабкі і лише старі пагони, тому що квітує клематис першої групи на пагонах минулого року. Друга група – це старі і частково нові. Я вважаю, що мій клематис саме другої групи обрізки. І третя група – це обрізають майже до землі, тому що він квітує саме на молодих пагонах. Тож, знаючи ось ці закономірності, тепер ви будете правильно обрізати свій клематис і бачити його прекрасне квітування.